Ніч на четверте грудня росіяни завдали удару по селу Соснівка Шалигинської громади. Близько полуночі вони гатили з міномету по місцевому дитячому садочку та школі. Як розповідає староста села Сергій Шестеренко, будівлі отримали пошкодження, але обійшлося без жертв.
Е, Були приходи в районі е, м, дитсадка «Теремок», в районі школи, де повилітали вікна. Ми це все вибна- ви- возобновили, вікна позабивали плівкою. Е, До того обстрілювалися окраїни села, у нас дуже пострадала е, м, ферма.
Як розповідає жителька села Лідія, яка мешкає неподалік дитячого садочка, в результаті обстрілу була пошкоджена лінія електропередач.
Мне двери як задрожали вместе с хатою, потому что это ж во- близко. Я их подхватилась, в чем была, я не знаю, куртку схватила и в подвал. И свет пропал сразу, сразу. Потом уже утром я вышла, а у нас провода ж на нашей улице, вон, вон ж провода валяются.
Прокинулась від звуків вибухів і Олена. Жінка розповідає, що росіяни обстрілюють село дуже часто.
Ну, це не можна не почути. Це все дрижить, аж вікна дзвенять і дуже часто. Ну, якось воно більше так по периметру йде, ну, але нашу ферму дуже багато обстрілювали, і там вулицю обстрілювали, і це центр села обстрілювали. Ну, ну дуже часто.